Всім доброго дня! З вами Тетяна. І готувати ми сьогодні будемо смакотячко, яке називається фруктове желе. Для цього нам потрібно буде цукор, клубніку, вершки і два вида желе. Клубніку ми зараз помиємо гарненько, почистимо, поріжемо на кусочки. Тепер беремо таку йомкість, висипаємо туди клубніку. Дивіться, клубніку я порізала от на такі кусочки. Висипаємо туди клубніку по кругу, так, щоб кругом було однакове. Далі в нас тут тепла водичка, дві капи. Дивіться на інструкцію, тому що вони різні є. Тут дві капи води і отака от пачечка желатину. Висипаємо, розмішуємо і ставимо на вогонь, щоб воно не доводити його до кипіння. І після того залиємо все. Гарненько тільки розмішайте. І коли будете поставити на вогонь, помішуйте весь час, не відходьте. Желе ми довели до кипіння, воно не кип'ятили. І будемо помаленьку виливати. Воно гаряче, так що дуже акуратненько. Отак виливаємо. Все. Зараз воно трошки остигне, ми поставимо в холодильник для того, щоб воно е, затверділо. І будемо робити слідуючий слой. Тепер беремо е, о, е, джело з апельсин. Тут в мене дві капи води. От зараз я ближче посуну. Отак. І сюди висипаємо. Бачите, колір який, зовсім другий колір. І дуже-дуже добре треба розмішати, бо тут цукру багато. Коли ми будемо збивати вершки, то туди дамо тільки одну столову ложку цукру, бо тут вже є. І після цього ми будемо це змішувати. Даємо одну столову ложку цукру і наливаємо десь половину, трошки може більше, сливок. І будемо це все збивати. Отак.
Більше цукру не давайте, тому що ми ще будемо додавати ото желе. Дивіться, воно вже помаленьку стало густіше. Бачите? А тепер дивіться, яке воно вийшло густе. І бачите, воно не падає. І <clears throat> не перебийте, бо буде масло, якщо переб'єте. А тепер трошки остудили е, оце желе і помаленьку будемо сюди вливати, помаленьку. Який гарний колір, подивіться, який гарний колір. Зараз все желе виливаємо. Все. І висипаємо сюди клубничку. Так, перемішали. Дуже гарний колір получився. Беремо, дістаємо з холодильника наше желе, вже застигше. Бачите, як воно застигло. І виливаємо сюди. У нас багато виходить. Трохи дамо клубнички сюди для красоти. А решта в другу піалочку, бо дуже багато. Все закриваємо. Трохи в нас тут получилося всяке буває. Так, закриваємо. М-м, дуже смачне.
І ставимо в холодильник. Отак. І завтра воно на цілу ніч я ставлю. І завтра покажу, що воно вийшло. Все, желе вже готове. Подивіться, яке воно в мене гарне вийшло. Але е, саме тяжке було його витягнути звідтам. Подивіться, оце я розрізала вже і поклала на тарілочку, якій сто десять років. Е, це антик. Я дуже люблю антик, я купляю антик. От, так що, а це, е, а це вже в мене трошки лишилося, то я так в тарілочки маленькі. Все, мирного неба. Зустрінемося в слідуючому відео. Лайкайте, пишіть добрі коментарі. Я стараюся, зустрінемося через пару днів.